Відповідно згідно традицій української нації, ми звершуємо початок роботи нашого надзвичайного з'їзду з молитви, з благословіння.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Сергій Скуратовський, Сергій Рибалка. На частину з них, на Лозового, на Лінька, може бути ближчим часом внесено подання на арешт. Проти депутатів Скуратовського і Рибалки порушені кримінальні справи. І сьогодні цими кримінальними справами їх шантажують, щоб вони вийшли із лав фракції Радикальної партії. Питання резолюція до українського народу. Звернення з'їзду, 10-го з'їзду Радикальної партії до української громади, до міжнародної спільноти щодо знищення парламентаризму в Україні. Пропоную прийняти рішення про припинення депутатських повноважень народного депутата України, обраного за списком Радикальної партії Олега Ляшка, Артема Вітка, і звернутися до Центральної виборчої комісії з вимогою припинити повноваження народного депутата України від Радикальної партії Олега Ляшка, зрадника українського народу, зрадника української держави, тушки, новоявленої політичної тушки в ганебному українському парламенті Артема Вітка.